Світловідбивні стрічки для прилуцьких школяриків початкової ланки відшивають на місцевій швейній фабриці на замовлення соборного хабу. Мета – убезпечити життя юних пішоходів, яких увечері на дорозі майже не видно. Так, видимість пішохода без світлоповертальних елементів в темну пору лише до десяти метрів. У випадку ж наявності відповідної стрічки ця відстань збільшується до ста п'ятдесяти метрів.
Є проблеми з- зараз з освітленням, особливо в, в темний період часу. Наші, хочемо захистити наших дітей. Тому організували спільний проект. Зараз відшиваємо пов'язки на руку для наших діток.
Обрахунки, маю на увазі вирахування довжини, ширини рукава і всіх інших нюансів, і робота кипить. Тому в ближчому часі я маю щиру надію, що окрім, ем, є таке слово срачі в різного роду пабліках відносно того, що там у нас світла немає і немає зручності для дітей, ми вийшли за межі цього всього, стали понад тим і спільними зусиллями робимо такий соціально важливий проект. Всі школи міста Прилук, учні перших-четвертих класів, стараннями друзів хабу, так, стараннями неймовірної Ірини Євгенівни, її чудових майстринь, будуть мати діти пов'язки. Зараз будемо дивитися, скільки ми можемо відшити, чи буде на одну руку, чи буде на дві руки.
Насправді технологія пошиття світловідбивної стрічки на резинці зовсім не складна, лише дещо затратна по часу, розповідають на фабриці.
Світлоповертальна стрічка і резинка, вона одягається просто на руку дитині любий, тобто вона під будь-який розмір, ми можемо одіти дитині на руку, на одну, на дві руки, і вона буде світло відбивати, і дитина буде захищена перед автомобілем.
До процесу підійшли з креативом. Резинки до дитячих світловідбивних стрічок спеціально пришивають в різних кольорах, окремо для дівчаток та хлопчиків.
Є резинки білі, є рожеві і є чорні. Тобто для дівчат, в принципі, ми можемо навіть думати, що будуть рожеві резинки. Ось, ну це, це, це продумано. Це,
Загалом на фабриці планують відшити до трьох тисяч світловідбивних стрічок на резинках. На сьогодні половину роботи вже зроблено. Важливий соціальний проєкт, який Соборний хаб реалізовує спільно зі швейною фабрикою, насправді має дуже важливе значення.
це не є піар-компанія, це є компанія, спрямована на захист здоров'я життя наших дітей, нашого майбутнього, майбутнього нашого, нашого міста і нашої України. Тому це круто.
Світловідбивні резинки уже найближчим часом волонтери Соборного хабу планують роздати по всіх прилуцьких школах для учнів початкової ланки.